Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє викликає у нас досить важливе запитання, хто ж він? Хто ж цей Ісус з Назарету, який навчає мудрістю і силою, котра незрівнянно перевершує богословські знання книжників і законників? Хто ж цей Ісус із Назарету, який виганяє злих духів з тих, якими вони заволоділи і, мабуть, назавжди? І Слово Боже відразу нам дає відповідь, що цей чоловік є Син Божий, тобто Месія Христос. Народ ще поки не знає про це. Народ дізнається трохи пізніше, саме після Воскресіння Його, коли побачить Його знов живим. І він не такий, як інші люди. У ньому присутня якась надзвичайна, надприродня сила, яка нестримно притягує до нього. І те, що він говорить, а говорить він з першого погляду досить, скажімо так, просто, навіть банально, а насправді це, що він каже, досить важливе і навіть геніальне. Тому що без цього неможливе справжнє, тобто нормальне і повноцінне життя людини і, і, і загалом існування усього світу. Не, не випадково є такий вислів, що е, геніальність в простоті. І ось, Господи, помилуй сина мого, звертається, звертається до нього батько юнака і каже, що син мій у часи нового місяця біснується і тяжко страждає, бо він часто кидається у вогонь і часто у воду. Дві тисячі років тому назад це були, можна сказати, рідкісні явища, рід-, рідкісні такі випадки. Але ще сьогодні ми бачимо таку жахливу картину, яка відбувається з нашими дітьми, молоддю і навіть і дорослими, тобто старшими людьми. Дійсно, що горе для батьків, коли дитина хворіє. І зараз по статистиці кожна друга дитина народжується фізично хворою. Але ще значно більше горе, коли дитиною оволодіває зла сила, і коли вона цього не хоче е, помітити і зрозуміти, і навіть не хоче про це чути. І це стає для для неї, можна сказати, стилем сьогоднішнього життя, чи там, скажімо, нормою життя. От. І наскільки, наскільки дійсно страшне оце психічне і моральне біснування, біснування, його симптоми – це е, жорстокість, це сквернослів'я. Ми зараз дуже часто чуємо з уст малесеньких діток, от вони пробігають і майже за кожним словом повторюють такі от брудні, брудні слова. І також ми бачимо бажання не творити, а бажання чомусь більше руйнувати, такий, скажімо, спотворений вигляд, от, там наркотики, розпуста, зневага до, до, до старших і тому подібне. От. Це, і складається таке враження, що сатана дійсно заволодів ними і насміхається над ними, тому що вони вже, напевно, стали його здобиччю. І це, це, це трагедія, це дійсно кінець, якщо суспільство не повернеться до належного виховання, освіти, культури, то майбутнього не буде, не буде, не буде вже перспективи, да, і все прийде до якогось тупіка. От, і, але ж ми прекрасно пам'ятаємо, що Бог керує світом, що все йому під, підвладне. От. Але ж бувають в житті окремих людей, і навіть хочу, хочу бути, якби, е, зауважити окремих людей, досить порядних і благородних, навіть здорових сімей і, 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 і цілих народів. От, як, наприклад, зараз в нашому народі ми це бачимо. От, коли здається, що не Бог керує, а якісь злі сили вирішують нашу долю. І тому в свій час у розпачі цар, пророк Давид промовив: коли б ми забули ім'я Бога нашого, коли б ми простягли руки наші до чужого Бога, то хіба Бог не дізнався? Так, Він знає таємниці сердець наших. Господи, не відкидай нас навіки. Господи, чому Ти ховаєш обличчя Твоє від нас? Чому забуваєш нас?
Час забуваєш нас, час, коли на, на, забуваєш наше горе і, і наш гніт. Устань, Господи, на допомогу і визволи нас Твого милосердя ради. Дійсно, зараз такий доречний такий, такий, можна сказати, крик, крик, да, біль, біль душі, який, який свій час проголосив Давид. І дійсно, що благословені ці слова чому і за що? Тому що вони освячені на хресті Сином Божим. Сам Господь проголосив ці слова. Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене залишив? Навіщо ти так зі мною поступив? Що я зробив не так? Хіба я не твій син? І оце трагічне питання, воно залишилося в свій час від видимої відповіді. І лише тільки наступні події дають нам повну відповідь на це. От, і ми знаємо, що, що ці багачисельні, чому і за що вони пролунали з вуст багостраждального Іова, зовсім людини не грішної, а праведної, з вуст того ж самого, якого вже цитував, скорботного царя Давида. І священна історія зафіксувала смерть їхніх дітей при їх житті. І ми знаємо, що це, ці люди, ці два чоловіка були для нас священної історії зразком терпіння, стійкості і, і віри. От. І тому ми бачимо, і зараз і наш народ також може поставити це запитання, чому саме на нашу землю прийшла ця страшна війна, і, і за що ми одержали таке горе. Ми бачимо, що гинуть, гине багато людей, до того ж людей молодих, людей порядних, талановитих людей. Я чую багато прикладів, що йому писати музику, композитор, навіть талановитий, він добровольцем пішов на війну. Таких прикладів досить багато. От, і можна, можна відповісти відразу, не задумуючись, от, це дуже легко сказати, що це за гріхи. І нібито це так, за гріхи це за те, що люди відвернулися від Бога і за те, що вони стали на шлях хибний. От, але ж і в даній ситуації теж можна справедливо заперечити, а хіба інші е, не грішать, хіба інші від Бога не відвертаються, і, можливо, не менше, а то і більше. І в результаті ми не можемо отримати відповіді, яку ми чекаємо по своїй убогості, от, і немочі.
від, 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 да, від Бога. Тому Господь, Господь майже небагато сказав слів про страждання і смерть. Він просто сам вибрав їх, Він сам пішов на страждання і смерть. Він показав, що саме через біль і жах смерті народжується нова людина, людина зцілена від гріха і сповнена істини і добра. І після Воскресіння з уст Його більше виходило нового життя і радості, аніж слів. Тому що е, біль неможливо, на біль неможливо відповісти аргументами чи, чи, чи якимось фактами. Якщо тебе болить, то ти майже нічого не чуєш. Ти шукаєш порятунку, чим, да, чим гамувати оцю біль. Ось, ось що для тебе головне. От, уявіть собі, прийти до лікаря, там, цього стоматолога чи да, дантиста, і, і, і він тобі буде розповідати якісь там якусь інформацію, там, політичну чи яку. Ти будеш в кріслі кричати да, лікарю, да, зроби щось, щоб мене не боліло. От. Тому подібні ситуації, що дійсно, що е, несправедливість і, і страждання, і смерть, вони не піддаються логічному поясненню. Ці категорії вирішуються лише за допомогою Духа Святого, а не філософією, тобто прийняттям благодаті Божої саме в серці людини, яка підносить до Бога смиренну молитву, і серце її сповнене самоосуду і самодокору, а не, а не звинувачення інших. Це можна, можна здолати через довіру волі і правді Божій. Ой, як би це не було для нас трудно, яка, яка як, як правило, є завжди досконала і передбачлива. От, е, і все направляє до спасіння душі, тобто вічного блага. От, і, і водночас це, да, це цілком є недосяжним для нашого такого бідного, скажімо, е, обмеженого, е, слабкого людського розуму. Тому, якщо б, і саме тому, якщо б не було б Воскресіння Христового, тобто, якби Господь не зійшов на хрест, не претерпів страждання і смерть, то не було б Воскресіння, не було б відтворення людської природи, зцілення від гріха, тобто позбавлення її від вічної смерті.
І ось Господь у відповідь батькові стражденного юнака каже: роде невірний, роде розбещений, доки я буду з вами, доки я буду терпітиме вас. І Господь, Господь звелів нечистій силі, тобто бісу, вийти з цього юнака, і він умить став здоровим. І коли учні підійшли до Господа вже на самоті і запитали, чому вони не змогли це зробити, то Господь відповів: по-перше, за невір'я ваше, по-друге, що саме цей рід виганяється тільки молитвою і постом. Амінь.